Доброго дня, ми з Оклахоми.
Her name is Moon.
Котика вона зробила. What's the name?
Her name's Moon.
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 Луна зовуть котика. Wow, good job.
Mm-hmm.
Угу. Я вже пропрацювала. Приходжу додому, діти. Діти от. Хай. О, Боже. Дякую.
Коротше, веземо ще один матрас до мами. Або викидувати, або мама думала, може, я збережу, та-та-та, бо у Гейба там не, він непоганий матрас, там, правда, є одне, одна пляма є. У нього колись кров з носа текла і, коротше, протекла аж до матрасу. Не знаю, що вона захоче з цим робити. Але ми вивозимо зі мною Джульєта і заодно ми поїдемо в кав'ярню. В кав'ярню. Добре, поїхали. Ми Bowl About Cha. Я замовила суші, Джульєта замовила собі такий wrap без десерту, але з кавою солодкою. Так що. У мене суші з вугрем. Вугрем. Місо-суп, як завжди. Гей, хтось мою моку забирає.
I forgot this makes me like, well, I don't say that.
А я don't say that. А, а тут такий от у неї wrap. Це сніданочний, там яйце є. Дуже смачно пахне. Всім смачного, хто їсть. Коротше, тут коло кав'ярні Джульєтина робота в ювелірному магазині, там, де вона е, фотографує. Вона все ніяк чек не забере. Каже: "Мам, давай заїдемо, я чек заберу". Кажу: "Добре". А, каже, я так не звикла. Це так по-старомодньому чеки. Каже, зазвичай, ну, великі компанії одразу тобі на рахунок <clears throat> перерахують, <clears throat> що таке? <clears throat> Перераховують гроші. А ці ні. Кажу, якщо, кажу, вони такі старомодні, могли б уже і висилати по пошті. Натякни. <clears throat> Що хотіла сказати? Про, а, хотіла ще сказати, що Анжеліка з Рікі зараз в Каліфорнії. Я вам щось там нагадувала, ну, про це трошки казала, що е, у Рікі буде практика. У нього, ну, він стажерство почав на два місяці в Каліфорнії, в Окленд. Це коло Сан-Франциско. Ну, Окленд це такий, такий, знаєте, ну... <laughs> Я, я проїжджала через Окленд, я не бачила увесь, але те, що я бачила, було дуже депресивно. Але нібито вони знайшли нормальне місце, де він може жити. Йому будуть добре платити. Коротше, так що Анжеліка з Рікі там і е, Якраз на їх річницю вони будуть святкувати в Сосаліто, то там, де їй дуже подобається, це маленьке, маленьке містечко коло Сан-Франциско. А вона вже там замовила ресторан. Коротше, у них класний час. Добре, ми їдемо до бабусі. Так, бабуся знову огірочки закрила. Ще три бутилька, але каже, вже урожай падає, у мене точно впав.
Пройди подивися, воно, тільки не сфотографуй.
Бабуся, бабуся е, пере, перенесла, тут перестановку зробила. <laughs> Каже, яка ще перестановка? Вона мікроволновку сюди поставила, звідти. Ну, коротше, їй, їй скучно.
Oh my gosh, the cat's in
Так, в мене чай.
Is this mine?
Yes, it's yes. Ми з Джулієтою.
Тобі рис не треба, Маріна?
Сейчас ні. <laughs> Окей, можу взяти.
Тому що ти брала і от маленький, може, вже з'їв.
<laughs> Коротше, бабушка тут поставляє. Коротше, ми чаюємо, а після цього я хочу, ми хочемо в гості ще провідати Гейба. Бабуся узнала, вона вже мандарини йому готує, е, арахісову пасту, сказала, виноград дасть. <laughs> Так що будуть йому перекуски.
Oh my god.
Бабуся мене пригощає черешнею. Їй дали на безкоштовки. Така смачна, сочна, класна, солодка. Новий стіл у Гейба.
She's in the bathroom.
There's something in the bathroom?
Right.
І дивіться, дивіться, у нього друг, друг.
Oh my gosh, that's cute. From where?
What is it?
Ross, Marshall, or something like that.
Oh, you've been shopping. Oh, that is adorable. Грибочок такий. Клас.
Okay.
Oh, you didn't put your shower head yet. <laughs>
Yeah.
It uh
Oh, oh, okay. Купив раму для ліжка.
I see the laundry. I see the laundry is already piling up.
<laughs> Так.
Funny thing is, it was loud as I talk, so.
Фен у нас залишається за головною, тому що Гейб з другом їдуть, він покупає для телевізора таку, ну, іншу подставку.
Well, do you close your door? You just gotta keep your door open.
Ця тумбочка це для ліжка. Буде підходити під цей стіл. Ми з Джулієтою вже поїдемо додому. Так, в мене вже починаються вихідні. Ми вирішили дивитися кіно Hacksaw Ridge.
Yeah.
Не знаю, як по-нашому це переведе, перевели, але це про хлопця, який на війні, але не хоче вбивати. Це Друга світова. І Мел Гібсон, директор, так що і е, Спайдермен грає в ньому.
Ну що, час для нового ліжка прийшов. Сподіваюся на добру, спокійну і ніч, гарний відпочинок і комфорт. Ну, чесно кажу, я вже лягала дуже класно. Я вже, я вже куняла трошки матрас, просто шик. Краса. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Починаємо день, вже пізній ранок. одинадцять чотири. Я їду в крамницю, мені треба е, деякі продукти, мені замовили пиріжки. А також мені треба е, для прання порошок. Не порошок, я не купляю порошок, я купляю е, рідину, якою я пру, перу, перу. А, ну, коротше, і сьогодні я порізала ногу, е, голила ноги і, коротше, порізала і зрозуміла, що в мене немає лейкопластиря. Коротше, маленькі дрібнички треба купити, того що не вистачає. А, добре спали, класне, класний матрас, класне ліжко. Я дуже задоволена. А, ліжко добротне, хоч воно і металеве, я хвилювалася, що воно буде хитатися. Добре стоїть, добре не скрипить, не, нічого. Все, все добре, я, я задоволена. А, зручно, але я, мабуть, не звикла так довго спати, бо все одно, хоч і на тому, хоч і на старому ліжку, хоч і на новому, якщо я сплю о, більше, ніж шість годин, в мене починає боліти спина і треба прокидатися і розімня... розімнятися. <laughs> Коротше, не знаю. Якось так. Добре. Ще один спекотний день. Вже дев'яносто градусів. А, їду, куплю продукти і будемо опиратися. Будемо дивитися на цю кімнату. А, можливо, вже почнемо фарбувати. Ну, це план. Ну, як мама каже, давайте я прийду, я теж, я теж буду фарбувати. Я кажу, ні-ні-ні, мама, ми будемо робити за своїм графіком, повільно, як нам подобається. Бо я знаю, що мама, вона така моторна, і треба от зараз.
It's okay. Ми будемо по-своєму, <laughs> як треба, як нам хочеться. Добре. Поїхала до крамниці. Коротше, я скупилася, хотіла поділитися е, трошки, що е, відбувалося тут. По-перше, зазвичай в мене е, є свій возочок в машині. Вчора я його висунула, тому що ми матрас везли до мами. І після цього я забула його сунути е, знову. Коротше, тут можна взяти возочки за двадцять п'ять центів. Але вони застрягли в, в, в обидві там дві лінії возочків. Коротше, я не можу ніяк <laughs> його виштовхнути. А, і, коротше, пішла. Думаю, я небагато візьму, ну, як завжди. От я взяла стільки. Воно, типу, небагато, але дуже незручно. І потім згадала, ой, морозиво Джульєта попросила, і те, і се, і, і коротше, додаю собі е- продуктів. І хлопчина, який стояв, за, за яким я стояла, він мені е, дав піти першому. Коротше, це одне, знаєте, було приємно, дякую. І до цього він чоловіку, чоловікові дав, у нього теж там пару речей було тільки, він йому дав е, піти поперед нього. І потім мені дав піти поперед нього. Чоловік, який до мене стояв, якому, якому він дав піти, він буде, був там ззади цієї пари молодої. Я не знаю, що там трапилось, чи в них не вистачало грошей, чи що, але він е, сказав касиру, я заплачу. І вони, а, а ви, ви впевнені? Він каже, так, е, доброго вам дня. І вони побажали йому доброго дня, і, коротше, він оплатив їх продукти, потім оплатив за свої. І так було приємно, і всі так, навіть касирша каже, вау, це було так добре з вашої сторони. Він каже, це просто, коротше, сплачуємо добром, щоб люди продовжували це робити. Ну, так приємно, такий гарний початок дня. От я вирішила поділитися з вами. Ну що, проходить підготовочка. Треба це зняти. Хочу е, почати зі стелі. Треба це зняти. Бо вже якщо робити, так робити добре. Так, у мене маленький перекус перед тим, як почнемо. Тут компот, узвар, що мама зробила. Тут е, і, і персики, і, і черника, ще ж та, там купа всього, мабуть, полуниці. Ну, коротше, мама назвала, я ж це не згадаю. Все, що в неї було в морозилці і в холодильнику, вона зварила узвар.
Так що всі смачного, хто їсть. А Кока-Кола б зараз е, просто ошалела, якби <laughs> побачила, що п'ємо, що ми п'ємо в, ці, в такому стаканчику. Так, поки там е, стеля фарбується, я марину курку хочу зробити обід. Буде солодко-кисла курка китайська. Тут ріжу філе, там в мене вже рис. Ну, коротше, така кисло-солодка куриця і смажений рис з брокколі. Все смачно, хто їсть. Так, я трошки про вас тут забуваю, бо ми зайняті. Коротше, зробили дірки по всім стінам. Їх багато, дуже багато. І а, знімаю, знімаємо плінтуса також. Це, звісно, yikes. <laughs> Так що працюємо. Джулієта хотіла робити це. Пішла жара. Е, фарба, що для стелі ми робили, вона не пахла як фарба. А це прям, ну, фарба. <laughs> Джулієті це подобається.
Okay.
Трошки забула про вас, я роблю пиріжки з персиками. Будуть підійматися, а наступні будуть, це п'ятнадцять штук. Наступні будуть а, з творогом. Творожна начинка. Робимо пиріжки.
I'm done.
Вже по другому колу, але вже у нас фарби не вистачає. Отак. Якось так. Yikes. I still, it's still.
What?
Yikes.
Oh, why does it keep showing through?
I have no idea. Так, я запакую пиріжки. Це з творогом, це з персиком. І в ліжко. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.